В одному маленькому українському селі жила маленька дівчинка на ім'я Катруся. Вона була дуже допитливою та веселою дівчинкою. Їй дуже подобалось слухати цікаві історії з минулого, які їй розповідала її бабуся. І ось одного дня на початку грудня Катруся завітала до своєї бабусі. Вони весь день гарно гралися та проводили час, а ввечері бабуся вирішила поцікавитися, чи знає Катруся, що сьогодні за день. Катруся здивувалася запитанню і сказала, що не знає. Бабуся відповіла: сьогодні Всесвітній день української хустки. Катрусю це дуже зацікавило, і вона попросила бабусю розповісти їй все, що вона знає про українську хустку. Для українок українська хустка завжди була оберегом та супутницею на все життя. Українські матусі обгортали своїх дітей хусткою, коли немовлята хворіли. Хустка зцілювала та захищала від лиха. А ще в давнину у кожної молодої дівчини була величезна скриня, яка була наповнена хустками. Її дбайливо оберігали. Спочатку хустка була білою, потім її почали вишивати. Найчастіше там були присутні червоні, сині, зелені, жовті та рожеві нитки. Іноді траплялися і чорні нитки. Спочатку на хустках вишивали фігури, а з часом стали вишивати рослини, квіти. Ось такі дива ховає в собі українська хустка. Вона наче чарівниця, здавна робить добро та приносить радість в серця людей. Катрусі дуже сподобалась розповідь бабусі. Вона бабусі подякувала та сказала, що ніколи не забуде, яку чарівну дію має українська хустка. А вам, малята, пропоную ще трошечки пограти, перейшовши за ку ар кодом або за посиланням під відео. До побачення, друзі! До нових зустрічей!